Всіх вітаю! Mitsubishi Lancer з'являється в продажу 10 2010 року випуску. Дуже в гарному технічному стані. Стан салону також на тверду п'ятерочку. 1,5 бензиновий двигун, встановлено ГБО. Механіка, передній привод, машина у нас на зимовій резині. Виглядає симпатично. За свій бюджет класний апарат. Тут у нас ось такий другий ряд. Салон у нас в чохлах, під чохлами переглядали, все добре, немає ніяких питань. Три підголівнички, повний електропакет. Так, спереду у нас електрорегулювання дзеркал. Стан сидіння водія. Ось показую. Тут знятий у нас чехольчик. Так, кондиціонер є, кондиціонер працює, є підігріви сидінь, також працюють. Ось такий ухожений салончик. Кермо у нас в чохлу. Ні одної помилочки немає. П'ятиступка, штатна мультимедіа. Класне бюджетне авто, надійне в експлуатації, недороге в обслуговуванні. Ціна її буде 6290 доларів. Кого зацікавив даний варіант, знаходимося за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також авто доступне в лізинг та в кредит, і також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.